Кожного разу, коли я знаходжу нову непогану анімацію, то хочеться кричати, що нарешті мені здається, що я знайшла найкращий мультфільм цього року. Так, до кінця 2024-го ще дуже далеко, у листопаді та грудні з'являться Моана і Муфаса: Король Лев, але важливою частиною є те, що це вже давно відомі франшизи, які часто паразитують на успіху першого фільму. Хоча і назвати «Марс-експрес» фільмом 2024 року складно, як і «Мрії робота», який відзначився 2023-го лише у двох країнах, аби була змога стати номінованим на Оскар, але далі я хочу поговорити і про них. Словом, глядач втомився від повторюваних сюжетів, одноманітного гумору, протагоністів та антагоністів, а тому будь-які оригінальні історії, навіть якщо стримінги чи студії для кінотеатрального показу представляють їх відверто недопрацьованими, відзначаються кращими оцінками і відгуками звичайних пересічних людей. Ситуація з кінокритиками часто зовсім інша, і якийсь анімаційний проект і взагалі не оглядають або ж закидують гнилими помідорами. Наступного року, принаймні з того, що нам вже відомо, не дуже щось і зміниться. Дугал Вілсон випустить Падінгтона у Перу, Байрон Говард і Річ Мур другого Зоотрополіса, а Кріс Міллер і Мет Лендон нових Смурфіків. Та за останні роки у нас є і сонячне проміння посеред пасмурного дня, Людина-павук крізь всесвіт, підлітки-мутанти, черепашки-ніндзя, погром мутантів, Німона або ж навіть Лео, Оріон і Темряк, Переліт. Ви скажете, але ж перші два мультфільми теж по-своєму паразитують на відомій франшизі, а я погоджусь, додавши лише те, що це переосмислення недоліків і підкреслення позитивних якостей, за допомогою чого режисери та сценаристи без накопичення сильних історій, але через якісний новий візуальний стиль продемонстрували простоту, і саме за це глядач гідно оцінив проекти. Інші ж названі мною мультфільми дають оригінальні сюжети, не такі сильні, як «Історія іграшок», «Шрек», підставте будь-яку вашу улюблену стрічку, але вони нові. Німона же взагалі є унікальним випадком, коли за невибагливою анімацією важливість гострих соціальних питань стала зрозумілою всім віковим категоріям. Та повернемось до теми цього випуску. Чи дійсно у сучасній світовій анімації великі проблеми? Як і у ігровому кіно, анімація діє за простими правилами, коли більший акцент надається візуалу, сюжету чи музиці та звукам. Вкрай малій частині з усіх створених продуктів вдається правильно скласти цей пазл.
У цій частині відео будемо говорити і про ту анімацію, яка вийшла 2024 року, навіть якщо своє фестивальне життя вона почала раніше. Марс-експрес намагався охопити перші два пункти – візуал та сюжет. Режисер Жеремі Перін зі своєю командою хотіли бути схожими на звичне японське аніме, але на європейський манер. У проєкті можна знайти відголоски до вже відомих історій з наукової фантастики, хоча Марс-експрес намагався бути унікальним, поєднуючи комедію, драму, детектив та пригодницький екшен. Нерозтягнений хронометраж розкриває героїв, тримається своєї основної сюжетної лінії та навіть звертається до суміжних тем, а візуальний стиль хоч і є спрощеним, у ньому дещо різниться частота кадрів від сцени до сцени, та команда то промальовувала історію від першої особи, то вдавалась до операторських рішень саме ігрового кіно, що ми могли помітити минулого року у анімаційному серіалі Netflix «Блакитноокий самурай». Ставлячи у центр уваги питання соціальної нерівності, одвічного протистояння людей та машин, глядач може пройнятись різними героями – і людиною-детективкою, яка має алкоголізм, і її колегою-роботом, що більше не може бути частиною своєї колишньої сім'ї, і різними жертвами, які знаходяться у складних ситуаціях, а тому порушують норми та закон. Вдала гра із темпоритмом, активною кінематографічною зміною картинки, зображенням переживань героїв і загальної глибинної самотності не робить Марс-експрес неоновим Джоном Віком з повторюваними безглуздими перестрілками чи другим той, хто біжить по лезу. Він у своїй формі видає продукт для дорослої аудиторії і утримує її матеріалом для роздумів. Режисером «Мрії робота» виступив Пабло Бергер, який раніше працював лише в ігровому кіно. Знання роботи комедії і романтичного у фільмах допомогли Бергеру створити і якісну анімацію, що була номінована на Оскар, але не отримала достатньої уваги. Екранізація одноіменного коміксу вирізняється не лише тим, що немає діалогів. Саме через те, що слухати фільм і не обов'язково, важливим для нас тут є сценарій, і навіть не візуальна складова. Синопсис говорить нам про те, що це історія дружби, що собака відчув раптову самотність і захотів віднайти собі компаньйона. Так як він доволі сором'язливий, то вирішив просто придбати його. Другом собаки став робот, і для всесвіту цього мультфільму це звичне явище. Нью-Йорк 1980-х наповнений різними тваринами, що живуть людське життя, а різноманітні роботи використовуються не тільки для допоміжних у побуті функцій. Пес занадто переймається своїм новим співмешканцем, він дивиться на пари поруч і починає відчувати схожі емоції. Вони намагаються триматись за руки, а коли робот бачить маленьких тварин, яких ведуть на прогулянку, то проймається ледь не батьківським інстинктом. Тому саме з позиції того, що ця дружба на межі із закоханістю та коханням, посилюється трагікомедія.
Режисер зміг поєднати речі, які ніби ніяк не можна поєднати. Дітям може бути складно дивитись повний метр без популярної музики та активних звуків, але проста анімація захоплює і робить сприйняття проекту легшим. Дорослим же будуть зрозумілими більш глибокі підтексти про відданість, підтримку, ту ж самотність та надію. Релізи саме 2024 року проявили себе занадто дивно. Про мегамозок проти синдикату загибелі навіть не знаю, що й сказати. Це настільки погано, що соромно бачити допис від DreamWorks Animation, уточню, DreamWorks Animation Television. Це погано візуально, і тут мова не про промальовані текстури до рівня реальності, це банально якість рівня початку 2000-х, сюжетно, нема логіки та елементу, який зачепив би різні аудиторії. Та й взагалі здається, що хтось просто розтягнув епізод серіалу про героя. Я розумію, що у компанії величезні проблеми, а після «Кота у чоботях 2. Останнє бажання» 2023 рік видався жахливим. Тролі знову разом були яскравими, але втратили свою харизму. Гарфілд у кіно також виглядає доволі дешево, маючи бюджет у 60 мільйонів доларів. Він ніби створений у стилі серіалів та окремих коротких метрів, і хоча сценарій є доволі теплим, але це рівень каналу Плюс Плюс, а не режисера Марка Діндала, який подарував нам колись круті дитячі історії у вигляді Курча Ціпа чи Пригоди імператора. Тому на 2024-й були надії на відновлення студії. Оріон і Темряк – це спроба DreamWorks реабілітуватись. Ніби пластилінові герої можуть сподобатись не всім, але це не впливає на сюжет, над яким працював Чарлі Кауфман. Коли я критикувала «Мавку», то мала на увазі, що мультфільм має працювати так, як Оріон і Темряк. Це і проект для меншої аудиторії, яка може спостерігати за активним перебігом подій, бачить різних смішних героїв, і для початкової середньої школи, коли дитина може побачити в Оріоні та його страхах себе. З іншого боку, тільки я хотіла хвалити мультфільм, як зрозуміла, що це те саме, що і думками навиворіт, тільки з непривабливими емоціями, тут це творці снів, присипані трішки дітьми шпигунів та іншими сімейними історіями. Тому дійсно цікавою тут є швидше за все перша частина проекту, яка зосереджується саме на проблематичному хлопчику, але не на житті другорядних героїв. Про «Панду Кунг-Фу 4» я цього не скажу, бо, як на мене, це та історія, яку не треба було створювати. Якщо нові тролі хоча б цікаві своїми кольорами і промальовкою унікальних персонажів, то за По спостерігати нудно. Починається мультфільм хаотично і занадто швидко, а до фіналу сюжет розвивається за вже відомими канонами без якихось креативних зворотів. Проект заради проекту, хоча Майк Мітчелл, якраз і режисер перших тролів, створив мою улюблену частину Шрека. Та ж ситуація із «Нікчемним Я 4», де сюжет знову збирається з різних моментів попередніх частин, лише видозмінюючи нових антагоністів та додаючи омажі на супергероїку, зокрема на Людину-павука Сема Реймі.
Попри те, що ця франшиза завжди створювалась для молодшої вікової категорії, там завжди знаходилось місце жартам, які могли оцінити батьки, що дивились проект зі своїми дітьми. Тепер все зводиться до безглуздої карикатурності, аналогічних точок, які лише кочують від мультфільму до мультфільму. Нема тих об'єднавчих сімейних тез, нема представлення того, що всі ми різні, і це чудово, це може сприйматись за замовчуванням, що у спільності сила. Новий нікчемний я працює за звичайними, банальними, однотипними законами жанру, виграючи лише з тієї позиції, що це суто дитячий контент і його віковий поріг все зменшується. Якщо і вишукувати якісні моменти, то це, звісно, ті незначні сцени з міньйонами, які абсурдні, а тому і смішні. Що це, як не паразитування на відомій та грошовитій франшизі, адже режисер Кріс Рено з частиною команди «Нікчемного я» раніше випускав оригінальний, повчальний та яскравий контент у вигляді Лоракса чи секретів домашніх тварин. Безглуздо стверджувати, що душа чи ті ж думками навиворіт – це рух у одному напрямку. Піт Доктер є режисером, який дав частинку щастя та суму всім, а глядачі зростали з його сценаріями. Якщо спочатку ми досліджували принципи інакшості та дружби у корпорації монстрів, то потім перейшли на щабель вище з вперед і вгору, пізнавши силу кохання та проживання горя. У думках навиворіт ми знову лазили лабіринтами своїх переживань, емоцій, а вже у душі зрозуміли, наскільки швидкоплинним є життя і як важливо цінувати деталі. Тому після анонсу другої частини думок навиворіт було страшно уявити нову драматургію. Доктор не повернувся до свого дітища і продовженням опікувався Келсі Ман, який не виділявся раніше і був лише одним із великої команди, що працювала над добрим динозавром Пітера Сона та вперед Дена Скенлона. Але залишилась Мег Лефов, сценаристка першої частини, та долучився Дейв Гольштейн, шоуранер драмеді «Жартую» із Джимом Керрі, який і зовнішньо, як і життя самих героїв серіалу, був про хороше і смішне, а всередині надзвичайно сумна, темна та складна історія. Тому, знову ж таки, це виглядало як паразитування на імені культового проекту, просто додаючи до сюжету нові емоції, а з іншого, як щось принципово нове, коли з головною героїнею зростатиме й серйозність сюжету. То що ж ми отримали в результаті? Насправді нічого нового. Все відбувається з тими ж героями у фактично тому ж сеттингу, але маленькими видозмінами у додаванні кількох емоцій. Чи дійсно принципову різницю створили тривожність, заздрість, хандра чи конфуз? Абсолютно ні, оскільки зі схожим спектром переживань раніше могли впоратись і основні персонажі. Головна героїня Райлі не отримала нових уроків, страх неприйняття однолітками та втрата віри у єдність сімейного життя, як це було раніше, працює краще, ніж те, як дівчинка переймається за місце у команді. Тепер думками навиворіт не про дорослішання та розуміння себе, а ті ж принципи та підходи у тій же обгортці, але у іншій кількості. Це все не є реакцією на те, що анімаційний контент для широкої аудиторії почав частіше залучати до історії саме дітей, оскільки крім Марс-Експресу були і «Хлопчик та чапля» чи «Мрії робота», а такі проекти хоч і мальовані, та не є ігровим кіно і створені більше для дорослих. Існує багато аніме та решти контенту, які без проблем покривають потреби будь-яких вікових категорій. Питання до сенсового навантаження, адже якщо його нема, то ця відсутність у якісному проєкті мусить наповнюватись хорошою комедією, героями, базовими емоціями, неймовірними кадрами. І ось це все чим далі, тим частіше не працює. Ті ж сеттинги, ті ж персонажі, ті ж омажі та ті ж кольори. Виходить, що з величезної кількості мультфільмів, які ми можемо переглянути, дійсно пропрацьованими є одиниці, і широка аудиторія їх навіть не побачить. Чи виглядає це як те паразитування на гучному тайтлі, про яке йшлось раніше? Швидше так, хоча зрозуміло, що перелічені проекти 2024 року з великою долею ймовірності створювалися із любов'ю до героїв. Думкам навиворіт 2 нічого не завадило стати рекордсменом, який найшвидше серед анімаційних фільмів зібрав у прокаті 1 мільярд доларів. А нікчемний Я 4 зробив так, що франшиза стала 12-ю за величиною у світі. Хтось проти? Навряд чи, але хочеться співати відому композицію Ельзи із «Крижаного серця», відпустити наших екранних улюблених персонажів і дати простір новим.